Вітаю, шановні глядачі, вітаю вас із Днем Святого Миколая, вітаю всіх діток, всіх наших прекрасних, щасливих, гарних дітей із Днем Святого Миколая, також батьків. Хочу, щоб усі були щасливі і Миколай подарував самі прекрасні подарунки, нашу перемогу і свободу, щоб всі були щасливі. Також бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір святковий. Також бажаю приємної вам кави із медовим пряником, із Миколайчиком. Якщо ви п'єте каву, я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців. Верніше, давайте попросимо Святого Миколая, що хоче передати Святий Миколай тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба знати. Що хоче передати Святий Миколай? Звертаємось до тебе. Прийди нам на поміч. Прошу допомоги Святого Миколая. Що ти хочеш передати тим, хто дивиться відео, близьким людям? Святий Миколай, будь ласка. Про що ти хочеш сказати? Що хочеш передати? Ну, тут говорять про те, що так, іде зараз завершення якогось важкого періоду, важкого часу. Багато пережили страхів, багато страждань пережито. Але це все тільки робилося, це був тиск. Хтось тиснув, чи ви знов підете в стан жертви, тут показують. Ну, коли люди щоб служили, я не знаю, як це пояснити, в стан жертви, що оцей тиск, його більше не буде, ви вистояли.
Залякувань більше не буде, підуть іншим шляхом. Святий Миколай говорить про те, що зараз ворог змінить, вам будуть в обличчя говорити неправду, підлещуватись дуже сильно. Агресію чинити більше не будуть. І знов карти говорять про те, що будуть говорити, що дуже сильно люблять, що ви такі хороші. От. Хвалити, щось говорити приємні речі. Це все карта обману. І Святий Миколай просить не реагувати зовсім ніяк, навіть не спілкуватися. Вам треба відпочити, мати місце, де є енергії землі. От я, правда, не знаю зараз енергія землі. Зараз, правда, зима і земля спить. Можна щось споглядати, рослини, мати можливість десь ходити в парки, ліси. Ну, більше мені йде набратися енергії і сили, бо ви дуже-дуже витрачені. Може, хтось любить саджати рослинки. От, і просить, будь ласка, поховайте ворогів. Тут така йде інформація. Поховати ворога – це ті люди, що вам робили боляче, з вами сварилися, їх більше в життя пускати не можна. До них треба вже ставитися наперед, якби, що їх вже не стало. Як це вам пояснити? Можна навіть... Це вже в мене пішла інформація. Дивіться, що вони мені дають. Що наче вже давно оцієї людини немає, от ви маєте так в голову собі не те, що промовляти, а наче навіть як згадати, як це відбувався, як ви прощаєтесь назавжди, що ця людина для вас наче вже як вмерла. Бо тільки так ви зможете захистити себе, бо люди будуть, оцей агресор до вас буде підлещуватись, обманювати, дурити, якимсь чином намагатися влізти в ваше життя і знову чинити злочини. І з-за чого все почалося? Ви дуже багаті.
У вас є багатство, те, на що полює ворог. От. <clears throat> Може, були, ну, із-за нападів все зупинилося. Заперечую весь негатив, убираю. Так, скажіть, будь ласка, Святий Миколай, скажи ще, будь ласка, що ти хочеш передати всім, хто дивиться відео, близьким людям. Дай відповідь, будь ласка, допоможи нам. Ну, тут говорить, що йде робота янголів, і Святий Миколай здійснює всі бажання і мрії. Просять мріяти, промовляти мрії, тільки бажано між дуже близькими людьми, ну, щоб дітки і мами, діти, тата, мама, діти говорили, промовляли свої бажання, чого дуже сильно просити, щоб здійснилась мрія. Іде мир. В центрі вийшла карта миру. От, іде мир і здійснення мрії. Все, що вам потрібно, буде у вас. Ну, так. Ну, треба таку віру, велику віру мати. Дуже хороші карти, так що Святий Миколай із нами, всі янголи, вищі сили, всі з нами. І тут показані взагалі всі і род, і рід, і янгол, вищі сили, і всі, ну це Велес, напевно, ну, всі божества із нами, і підтримка з нами. Скажіть, Святий Миколай, що треба знати ще тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба знати ще? Тут говорять, що ті, хто нападали на ваші фінанси, хтось напав на фінанси, отримають назад таку програму, вони більше напасти не зможуть, і все, що було у вас забрано, вам повертається. У вас буде ще більше прибутків, ще більше фінансів. Ну, а той, хто напав, матиме Якісь серйозні дуже проблеми. Чомусь мені вийшло із Фемідою і із законом. Так. А і, до речі, той, хто напав, може, теж на нього нападе людина ще сильніше, наче як хтось виходить на захист ваш, і оцих ворогів, що напали, уберуть, вони не зможуть до вас дістатися. Убираю повністю всі негативні порчені програми, крадники, стяги, прокляття знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на гроші, на любов. Дорога відкрита. Миколай нам у поміч. <clears throat> Бачите, він говорить, що ви вистояли. От. Угу. А ще говорить, щоб люди мали таку звичку від свого прибутку якусь мати, я не знаю, чи це меценатство, чи коли йде поміч таким чином, коли ви думаєте за інших добро, щоб ви були великодушні, добрі, але тут мається на увазі, що у вас який би був прибуток, має бути якась певна часточка для помочі людям. Угу. Це може бути і те, що зараз люди як роблять через інтернет донати, чи просто, ви знаєте, якісь благодійні, просто справи на добро, щоб робили люди на добро, щоб мали, не забували про це. От. І у вас тоді ще більше і більше буде, і ще більше можливості заробити. Так. От він просить не забувати про це. Угу.
От, Всесвіт вас любить. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, дороги легкі, двері відкриті. І прошу, допоможіть усім нашим діткам, щоб здійснили всі мрії, всі наміри, плани, які у дітей, все легкими, радісними шляхами йшло до них щастя, гармонія, здоров'я були діти. Буде так. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щастя, на щасливу долю чоловічу, жіночу, всім, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваються шляхи дороги. Більше немає страхів, більше немає тиску, жахів, агресії. Вбираю, повертаю назад, звідки воно прийшло, хай з ними все це відбувається, більше чіпати не зможу. Да буде захист від Святого Миколая, да буде захист від вищих сил, янголів, охоронців, духів роду, захист міцний. Дітям і дорослим буде так і так і є. Енергія щастя, радості, успіху приходить. Буде так і так і є. От, так що от такі були повідомлення. Важкі часи минають, каже Святий Миколай, іде карта миру і дуже гарний захист від вищих сил. І щось він так говорить, що тому що вистояли, тому що ви витримали якийсь тиск. От, до вас іде щастя. Добре, я на цьому буду завершувати. Ще раз вітаю всіх із Днем Святого Миколая, дітей, дорослих. Бажаю щастя, успіху, радості, любові. Щоб ваше життя було як медовий пряничок, Миколайчик, щоб ви були щасливі. Буде так і так і є. І також хочу нагадати, не забувайте, будь ласка, робіть донати, майте 1-2 гривні на військових, на лікування і людям, що постраждали від війни, від бойових дій. Допомагайте.
От, маленького донату не існує. Це все гарна допомога. Ще раз дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!